Вітаю! Сьогоднішнє відео буде розмовного жанру і просто для фону я буду використовувати оцю колоду Lily Black Tarot. Давно я вже мала її вам показати. Вже вона 4 роки в мене лежить. Така гарна. І майже я нею не користуюся. Ось така в неї шикарна упаковка. Це перший тираж, тому тут є нумерація. В наступних тиражах вже Сілія Мельвіль, авторка, нумерацію, наскільки я знаю, не ставить. Отже, про що відео? Відео про те, про що я думала вже кілька тижнів, тому що побачила на Фейсбуці пост, в якому дівчата обговорювали те, як вони готують колоду до роботи. Ну, там був пост однієї дівчини, яка запитала, як ви взагалі от розумієте, що ваша колода готова до роботи, от, що ви можете їй довіряти. І там в цьому пості дуже було багато коментарів з рекомендаціями стосовно підготовки колоди до роботи. І більшість рекомендацій стосувалася різноманітних ритуалів. Там були ритуали з використанням кристалів, пахощів, шавлії, олій, ритуалів, які пов'язані з фазами місяцю, зі стихіями, буквально з усіма чотирма стихіями. Потім були ще певні навіть, ну, щось на кшталт заговорів, щось таке. Я почитала всі ці рекомендації, зрозуміла, що це все абсолютно не про мене і що у мене все по-іншому. Ну, як по-іншому, набагато все простіше і все банальніше. Я взагалі не любитель ритуалів, ну, тобто я й себе езотериком назвати не можу. Я просто людина, яка читає карти. І то я картами займаюся тільки тому, що я перевірила на собі, що вони працюють. <laughs> Тобто я більше з тих, ну, знаєте, кому треба все помацати, <laughs> потримати в руках для того, щоб в щось повірити. І стосовно ритуалів, оскільки я не можу осягнути на практиці їхню користь, я не настільки чутлива там людина, щоб сприймати там потік енергії і тому подібні речі, то мені треба щось таке більш осяжне. І саме для мене своєрідною підготовкою колоди для роботи є саме перевірка, наскільки адекватно, на мою думку, звичайно, колода відповідає на певні запитання, які я й ставлю. Я просто зараз наведу декілька прикладів, можливо, це для вас будуть очевидні речі, можливо, ви так також робите давно, можливо, у вас є свої власні рекомендації стосовно підготовки колоди до роботи, я буду дуже вдячна. Якщо це ритуали, то, чесно скажу вам, я навряд чи буду користуватися такими порадами, ну, тому що це просто не моє. Отже, що роблю я? Як я впевнююсь в тому, що колода готова до роботи? Ну, по-перше, я з нею ознайомлюсь. Останні роки я дуже люблю колоди оракульного типу, тобто колоди, які, наприклад, якщо зроблені за системою Вейта, то вони передають сенс, але зображення там абсолютно не співпадає з Вейтом. Сенс передає, але сюжет зовсім інший. Іноді може бути таке, що, наприклад, зображення якогось аркану не гармоніює з мастю. Ну, от, наприклад, у мене є колода, в якій п'ятірка келихів – це Сізіф, який пне каміння нагору. Ви знаєте цей міф про Сізіфа. Здавалося, каміння, гора, де тут келихи, але ну, ось так автор бачить цей аркан, і насправді він так програється. Тому оракульні колоди, їх, можливо, варто більше сприймати як оракул, але, тим не менше, я завжди передивляюсь всі образи, і я впевнююсь в тому, що я взагалі розумію, про що там йдеться мова. Якщо це якась колода, яка заснована на міфології або на якихось історіях, про які мені мало що або нічого не відомо, я намагаюся погуглити, почитати, щоб знати сюжет. Якщо згадується якийсь літературний твір, то якщо я не прочитаю весь літературний твір, то хоча би я маю ознайомитися з сюжетом, з основним сенсом цього твору, ну, тобто, типу критичної статті на твір, ну, щось таке. Потім я дуже часто задаю колоді питання стосовно минулого. Це можуть бути якісь події з минулого, якісь люди з минулого. Ну, тобто це вже те, що пройшло, до чого в мене вже є якесь стале відношення. І мені цікаво, як колода передасть ці події, або моє до них ставлення, або мою в них участь і тому подібні речі. І я вже дивлюсь, наскільки ця відповідь буде резонувати з моїми власними відчуттями стосовно там певної ситуації, людини або чогось іншого. Також, звичайно, найпростіший спосіб, найлогічніший спосіб перевірити колоду – це перевірити події майбутнього. І це може бути подія як сьогоднішнього вечора, так і завтрашнього дня, так і наступного тижня, який іде, так і місяця, так і якогось сезону або року, неважливо. Ну, якщо я купую колоду, я хочу з нею от прям швидко почати працювати і робити розклади не тільки для себе, а ще й для когось, то я перевіряю колоду на короткотривале, короткострокове майбутнє. Тобто так, щоб я могла в досить швидкі терміни перевірити, чи працює колода. І якщо працює, то як? Тому що в деяких колодах є свій, ну, стиль мовлення, <laughs> я навіть не знаю, як це сказати. Ну, тобто рівень важливості події різні колоди можуть відображати по-різному. Те, що одна колода може передати вежею, інша колода передасть, ну, не знаю, там, трійкою мечів, наприклад, або навіть тузом келихів. Все залежить від колоди. Наступний спосіб – це аналіз поточної ситуації, ну, тобто ситуація, яка відбувається на даний момент. Наприклад, якщо у мене є робота, у мене є колеги, я можу просто розкласти розклад, ну, типу щось на кшталт Кельтського хреста, або просто аналіз моїх колег. І, звичайно, Мені буде дуже важливо, наскільки відповіді колоди резонують з моїм власним баченням моїх колег, наскільки ми з нею взагалі розуміємо одне одного. Далі ще один є спосіб, який я застосовую іноді, я це називаю лінива перевірка, коли мені лінь задавати питання або думати, яке ж питання задати, яку ж ситуацію придумати, щоб перевірити колоду. Я, наприклад, вмикаю якесь відео на Ютубі. Ну, бажано, щоб це було відео, в якому присутній якийсь сюжет, можливо, якийсь документальний фільм або інтерв'ю, в якому людина щось там розповідає, таке динамічне. І просто по ходу інтерв'ю або відео я тасую колоду, витягаю карти і дивлюсь, наскільки карта резонує з тим, про що йдеться у відео. І, до речі, от саме ця перевірка, вона мене іноді дуже сильно вражала, тому що буквально витягаєш карту за картою, ти розумієш, що карта стосується або фрази, яка тільки що прозвучала, або відеоряду, який от останній, наприклад, там 5-10 секунд був на екрані. Або, наприклад, якщо це була якась емоційна реакція ведучого, наприклад, або гостя, то може стосуватися саме такої емоційної реакції, яка тільки що ось була на екрані. Наприклад, іноді я можу також ставити на паузу таке відео і просто ставити питання, що я бачу на екрані, кого я бачу на екрані, де це відбувається, і взагалі як ти можеш описати колоду, цей процес. Я не зловживаю такими перевірками стосовно відео, все ж таки я більш люблю аналітику. Також є один спосіб перевірки, який я персонально не використовувала, але чула, що ним користуються, це аналіз літературних творів за допомогою карт Таро. Я дуже мало читаю останні роки, тому не знаю, можливо, через це у мене не виникало бажання перевіряти таким чином колоди. А ну от мені цікаво зараз перевірити оцю колоду, я з нею взагалі-то не працюю. Я ще роки 4 тому, от коли вона в мене тільки з'явилася, я якісь такі перевірочні розклади на ній робила, але, по-моєму, на стадії перевірочних все і завершилося. Що сьогодні зранку відбувалося у сусідній кімнаті? Що сьогодні зранку відбувалося у сусідній кімнаті? А там відбувалося, поки я тасую, я розкажу. Мені цікаво, як це карти покажуть. У нас там є таке місце зберігання, яке ми сьогодні розчистили і нарешті повикидали деякі речі, які там, знаєте, лежать дуже довго, які, ну, типу, жаль викинути, але ти ними не користуєшся. Там була навіть якась література, якісь журнали, і щось з одягу, і навіть щось з постільної білизни. Ну, коротше, такий вийшов досить великий мішок, який ми нарешті винесли з квартири. От що відбувалося у сусідній кімнаті зранку? Сімка келихів, паж жезлів, сімка, це не сімка, це колісниця, Трійка жезлів, імператор і дурень. <laughs> Ну, от дивіться. В основному там були речі мого чоловіка. Ось він, імператор. Сімка келихів, я думаю, якраз сімка може показувати на те, що там було досить багато речей, які нам були не потрібні і які там дуже довго лежали. І він насправді роздивлявся всі речі і обирав, що йому потрібно залишити, а що він винесе на вулицю. І от паж жезлів і колісниця – це те, що він відібрав, і потім за колісницею він це виніс. Трійка жезлів, ну це для мене основне значення цієї карти – це нові горизонти, або якийсь альтернативний шлях якийсь, або ще щось. Ну, це також може бути про те, що він розчистив, можна сказати, життєвий простір. Ну, хоча, ну так, там простір він більше для зберігання, але тим не менше, розчищення простору. І за дурнем в нас тепер дуже є багато вільного місця, куди ми можемо поскладати якісь інші речі. Тому ось, наприклад, мені здається, що ці карти досить, ну, непогано показали те, що сьогодні зранку у нас відбувалося в сусідній кімнаті.